Розв'язання розрахункових задач. Перше: до розчину, який містить 2,84 грама натрій сульфату, долили розчин, що містить 2,61 грама барій нітрату. Обчисліть масу осаду, що утворився. Як завжди, пишемо скорочений запис. Маса нам дана натрій 2СО4, дана маса барій НО3 двічі. І ці речовини взаємодіють між собою. Отже, ми пишемо рівняння реакції. Натрій 2СО4 плюс барій НО3 двічі, утворюється барій СО4. За табличкою розчинності можна визначити, що це осад, і утворюється 2 натрій НО3 тут. Знаходимо кількості речовин, які вступають в реакцію. Кількість речовини натрій 2СО4 дорівнює маса, яка нам дана за умовою 2,84 грама, поділена на молекулярну масу 142 грами на моль. Ми пишемо тут, можемо писати, що молекулярну масу ми шукаємо за періодичною системою, додаючи атомні маси елементів, враховуючи індекси. Значить, кількість речовини натрій 2СО4 0,02 моль. Так само знаходимо кількість речовини барія НО3 двічі. 2,61 грама – це те, що нам дано за умовою, 261 грам на моль – це молекулярна маса, і дорівнює 1 сота моль. Тепер дивимося співвідношення кількості речовин у рівнянні реакції. Кількість речовини натрій 2СО4 до кількості речовини барій НО3 двічі дорівнює 1 до 1. Тобто тут немає ніяких коефіцієнтів, тобто одинички. Видно, що за цими, що ми знайшли кількостями речовини, натрій 2СО4 більше, отже він в надлишку, а розрахунок робимо за тою речовиною, яка прореагувала повністю, тобто за барій НО3 двічі. Отже, для того, щоб дізнатися масу цього осаду барій СО4, який утвориться, спочатку дізнаємося кількість речовини. Кількість речовини барій СО4 дорівнює кількості речовини барій НО3 двічі, навіть за рівнянням тут так само одиничка, і дорівнює оце, що ми знайшли, 1 сота моль. А тепер можна дізнатися масу барій СО4. 1 сота моль помножити на 233 грами на моль дорівнює 2,33 грами, це цього осаду барій СО4, який утворився. Друга задачка. Обчисліть масу калій хлориду, що можна одержати реакцію калію масою 58,5 грама з хлором об'ємом 44,8 літра. Тут нам дана маса калію і зверніть увагу об'єм, так, літри – це одиниці об'єму. Знову ж таки пишемо рівняння реакції, яка відбувається в цій взаємодії. Калій плюс хлор 2, калій хлор, і відповідно розставлені коефіцієнти перед калієм 2, перед калій хлор так само 2. Знову знаходимо кількості речовин, які вступають в рівняння реакції. Кількість речовини калію дорівнює 58,5 грама, тобто маса поділена на 39 грам на моль, це 1,5 моль. Кількість речовини хлору, оскільки це Одиниці об'єму, то ми підставляємо не молекулярну масу хлору, а молярний об'єм 22,4 літра на моль, який для всіх газів однаковий за однакових умов. 44,8 літра поділити на 22,4 літра на моль, це буде 2 моль. Тепер дивимося, у нас співвідношення за рівнянням реакції, кількість речовини калію до кількості речовини хлору відноситься як 2 до 1. Тобто, за рівнянням реакції калію має бути 2 помножити на кількість речовини хлору, тобто в два рази більше, ніж є у нас, але мало би бути 4 моль, навіть більше, ніж два рази. Тобто треба 4 моль калію, а у нас є лише 1,5. Це означає, що калій прореагував повністю і за ним ми робимо розрахунок. Кількість речовини калій-хлор, те, що ми шукаємо, дорівнює кількості речовини калію, дорівнює 1,5 моль, які ми вже знайшли. А відповідно можемо дізнатися масу калій-хлор. 1,5 моль помножити на 74,5 грам на моль. Зверніть увагу, отут молекулярна маса – єдиний випадок, коли ми не округлюємо до цілих, а десяті залишаємо, бо тут в складі калій-хлор є хлор, і молекулярну масу, атомну масу ми його 35,5 беремо, тобто не округлюємо до 36. Єдиний, мабуть, елемент, який ми не округлюємо. Значить, маса калій-хлор, тобто утвореної цієї солі, 111,75 грама. І третя задача. До розчину сульфатної кислоти масою 98 грам з масовою часткою кислоти 20% долили чи додали магній масою 12 грам. Яка маса утвореної солі? Тут особливістю є те, що нам дано не масу чистої речовини, зокрема H2SO4 кислоти, а масу розчину і масову частку цієї кислоти в цьому розчині. Все одно ми спочатку записуємо рівняння реакції. Магній плюс H2SO4 утворюється магній СО4 плюс H2. І перед тим, як знаходити, як і в попередніх задачах, кількості речовини H2SO4, ми спочатку знайдемо масу цієї сульфатної кислоти, бо нам дана маса розчину і масова частка тієї кислоти в тому розчині. Для того, щоб знайти масу H2SO4, нам треба масу розчину помножити на масову частку, тільки зручніше в частках одиниці, тобто не, щоб з відсотками не гратися, 0,2. 98 на 0,2 дорівнює 19,6 грам. Тепер, вже маючи масу цієї сульфатної кислоти, ми підставляємо, щоб знайти кількість речовини H2SO4. 19,6 поділити на 98 грам моль, ще раз 98 – це молекулярна маса, яку ми шукаємо, дивлячись в періодичну систему хімічних елементів. Кількість речовини H2SO4 буде дорівнювати 0,2 моля. Знаходимо кількість речовини магнію. 12 грам надано за умовою, молекулярна маса, точніше атомна маса магнію 24 грами на моль, це буде 0,5 моль. За рівнянням реакції у нас відношення кількості речовини магнію до кількості речовини H2SO4 1 до 1.
Тобто ми бачимо, що магнію є більше, так, магній в надлишку, тому ми розрахунок робимо за сульфатною кислотою. Спочатку знаходимо кількість речовини магнія СО4 цієї солі, яка утворилася, вона дорівнює почисельно кількості речовини H2SO4, дорівнює 0,02 моля. А тепер знаходимо масу магнія СО4, 0,02 моль помножити на 120 грам на моль, тобто на молекулярну масу магнія СО4, дорівнює 24 грами, тобто маса солі 24 грами.